Всім привіт, пацани. Ну що ж, е, решив я забрати одного такого хорошого біста собі в составчик, і я не зміг це не записати. Також ж перед цим хочу подякувати всім, хто підписується, по чуть-чуть росте наш канал. Е, дякую всім, хто ставить коментарі, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але вже росте, пише, лайки ставляться, дуже-дуже приємно. Наш маленький канал по чуть-чуть продвигається. Я дуже радий, дуже вдячний. І так як я зараз не дуже часто записую на основі ролики, зачастую прокачку і всі апгрейди роблю на стрімах, так що теж залітайте, стріми проводжу частично е, дуже часто, але не завжди. Ну, цього біста я не міг пропустити. В общем, я на нього викинув, ви самі розумієте, що це Суарес, я на нього, в общем, вже викинув двадцять мультов. Двадцятку, це щоб його забрати конкретно зараз. Звісно, в мене було трохи ігроків, бо це основа. Бо тут я часто граю, тут багато чого є, багато чого закуплено. Саме дорого вот ці ігроки вийшли. Чого ці? Бо тому що я їх зміг швидко купити. Якби я не зміг їх швидко купити, я б, мабуть, зараз би не записував би, а сидів би, ждав би. Є ігроки подешевше, але я вирішив побистріше. Ну і Педрі, і Серхіо Дардер були в мене в составі, а так я закупив ігроків по три вісімсот, десь три сімсот. Я думаю, що навіть ті іспанці, які зараз є на ринку по лям двісті, лям триста, до трьох, до чотирьох мільйонів виростуть, тому раніше ви їх не купите. Якщо стоїть, зараз є щось на ринку, покупайте, забирайте. А я вирішив протестити, подивитися, чи стоїть він того. Давайте зараз заберемо, поставимо составчик довольно, ну як сказати, п'ять і п'ять на ногах, це як мінімум він буде менше мазать. дев'яносто восьмий, стати довольно круті, довольно іграбельні. Є мені з чим зравнювати, у мене стоїть ЕТО на основі, зараз поміняємо. Міняємо ЕТО. Пасы, ловкость, физическая подготовка даже выше, чем ЕТО прокачанного. Хоть ЕТО дев'яносто восьмий, ну плюс десять рангов. Так же. Давайте так же само йому за старта з ЕТО перелємо ранги, щоб він був соточкою. Суарес. Машина сотого ОВР. Давай подивимося, як він виглядає. Ну і плюс він не продаваємий, пацани. Це нам зекономить як мінімум хоч трохи е, монет. Можна буде нападаючих продавати. Як мінімум качнуть його ще до сто третього сто четвертого рейтингу, а всіх остальних продавати і зарабатувати на цьому. Ну що ж, довго затягувати не будемо, пошли затестим. Затестим його в равні в атаки. Це буде зразу видно, що він себе представляє.
Довольно быстро. Ще й такі шанси у мене якраз хорошо, що побольше буде атак через нього. Удар. Чим швидше як себе взагалі двигає е, сама карточка і що вона себе представляє. Так що зараз будемо бачити, зараз будемо тестити. Зараз будемо перевіряти. ЕТО не продаю поки що, будемо бачити. Вдруг назад поміняю, так що давайте. Давайте перший фінт. Ну, я думаю, що вполне играбельный. Якщо вже дали, то вполне играбельный. Ще й п'ять п'ять. Я ж про що говорю, що п'ять і п'ять на ногах, це вже круто. Дуже мало нападаючих з п'ять і п'ять на ногами. Так що, от Суарес, давай фінт. Оп. Ну, кстати, у нього ще й прикольно він проходить. З п'ятки на п'ятки. Суарес, подкруточка. Ну, як сказати, вроде бы неплохо. Вроде бы неплохо. Ну, якось великого вау немає. Так, це Неймар, хотів, думав, що Суарес. Із дальнього хочу пробити. Ну-ка. Блін, опять Неймар. Головне, що він уже забиває постійно. І не, бо ЕТО вісім з десяти забиває, но два мазає. Про що я можу сказати точно, що вісім з десяти ЕТО забиває. Суарес в офсайді. Паса дав, хотів подкрутити. Так. Суарес. Постоянно втікаєш. Опс, подача на Суареса. Ні, Неймар опять. Та ё-моё, я їх путаю. Давайте ще один матчик зіграємо. Все ж таки, дуже мало Суарес був в атакі. Занадто мало, я так думаю. Хотілося б побольше побачити його. <clears throat> Ну, вроде неплохо. Ну, чимось відрізняється від ЕТО, не сильно скажу. А, їх шанси. О, мої шанси хреновіше. Значить, будуть побольше защитников. Значить, будемо побольше фінтей. Це довольно интересно. Поехали. Суарес, ну-ка, покажи на себе. Неймар начинає в атаке, странно. Суарес. Хорош, хорош. Хорош. Мені це сподобалось. Суарес. О, дальня подкрутка. Давай, ну подивимось. Вратарь. Хорошо. По логике вещей так и должно быть, что вратарь тащит. Мы не тестим вратаря, а тестим Суареса.
Суарес, давай. Ну, с пятки на пятки финт такое, конечно. Хоп, ушов. Вратарь потащив. Слабенький якийсь ударчик такий. Во, хорошо. Суарес. Фу. Другий раз не дуже сильно мені сподобалось. Ну нічого, возможно, не забуваємо, що вратарі фіксані. Так що давай, ну. Суарес, гол. Хорошо. Мені подобається. Якщо чесно, мені дуже сильно подобається на даний момент цей нападаючий. Довольний. Зараз я, може, його ще й прокачаю вже в офлайні. <clears throat> І далі побачу, що довольно круто. Вратарь. Я спихну це, що не самий игрок, хоча далі побачу, якщо будуть якісь нюанси, в майбутньому, може, і скажу. Ну, по, даже на стрімі, можливо, багато кому хто зайде, скажу, що він себе представляє за сьогоднішній день, поіграючи їм, бо я його тільки забрав. Ну скажу, що це імба. Пацани, просто імба. п'ять і п'ять на слабий. Стати довольно крутые. Все, вроде бы, на особые приемы четверочка, выносливость велика, непродаваемый, можна на ньому заработать. Главное його трошки прокачать. Так що ще й плюс мені треба завершення атаки. Ну, пойдет. Я на усилення не звертаю уваги, качаю все підряд. Тому я скажу імба. Так що всім спасибо за просмотр. Стоїть забирать, стоїть. Повірте мені, стоїть. Просто кажу, як є. Я забрав не просто так, і це мені багато чого зекономить, багато чого дасть. В майбутньому кожний непродаваемый игрок, ще й плюс-мінус з хорошими статами, багато чого дає в майбутньому. Як мінімум, заработать монет на будущу прокачку будущих игроков, яких можна потім поставити собі в состав получше. Но Суарес на месяцок, даже на другой, вполне хватит. Вполне. Так що всім спасибо за просмотр. Не забувайте ставити лайки, написати коментарі, як вам, якщо ви його забрали, якщо не забрали, пишіть, чи думаєте забрати. Так що всім покеда.